Привіт, друзі! З вами студія Fresh Car, і сьогодні у нас дуже особлива тачка. Знаєте чому? Тому що це моя тачка. Це Hyundai Veloster чи Veloster. Його називають по-різному, як правильно я сама досі не розумію, але я зву її Звірюга. Чому я її називаю Звірюга? Тому що вона досить агресивна. Це моя перша машина, і мені дуже хотілося, щоб вона виглядала дуже агресивно. Трошки, я думаю, що я вгадала. І трохи технічних характеристик. Ця красуня 2013 року не дуже новенька, але це турбована машина. В ній об'єм двигуна 1,6, кінських сил тут цілих 200. Ну, мені отак вистачає. Так як машина 2013 року, нічого супер-пупер навороченого там тут не треба очікувати, але весь функціонал, який потрібен для їзди в авто, він присутній. Навіть сенсорний екранчик, який мене дуже порадував, і диски, я можу диски слухати. Я не знаю, зараз є таке в тачках чи ні, але я це можу робити, бо в мене дуже багато дисків. Чому я обрала саме цю машину? Тому що вона абсолютно не така, як усі. Якщо до неї придивитися поуважніше, можна побачити, що тут трохи нескладуха з дверьми. З цієї сторони у нас дві двері, а з цієї тільки одна. Це асиметрична машина з асиметричними стійками. Вона не така, як всі, тому я на неї одразу і поклала око. <laughs> Поклала око. Чому саме таку систему дверей розробила компанія Hyundai? Тому що це було зроблено заради безпеки, щоб люди не виходили на дорогу, щоб люди виходили тільки на обочину. Що саме і вони зробили. У мене всі виходять на обочину. Незважаючи на те, що це досить невеличка машина, я з впевненістю можу сказати, що в неї влізе все. Я волонтер, і від початку повномасштабного вторгнення ця машина перевезла дуже багато гуманітарки. Вона перевозила навіть велосипеди, вулики і навіть величезну собаку в Італію. Зараз я вам покажу, що тут, скільки місця, але не лякайтесь, бо в мене машина зараз в стані роботи і зараз там лежить гума. Тобто, якщо скласти сидіння, досить багато місця. Може, воно так не виглядає, але повірте мені, воно так є. Що саме студія Fresh Car зробить з цією тачкою? Я думаю, що вона зробить її ще більш агресивною на вид. Ми хочемо її повністю переклеїти, і трошки згодом в цьому ж відео ви побачите, що буде з нею далі.
Я її чую. Мою звірюгу. Друзі, ну все, я зараз буду повертатися. Ззаду стоїть моя машина. Это капец. Фух. Ну, вставай скорее.
Готово?
Да.
На счет три поворачивайся.
А ты где?
А я спереди снимаю. Давай, раз, два, три.
<laughs> Я боюсь. О боже, у меня руки трясутся. А, Димон! Офигеть! Боже, как оно реально как зеркало! Зверюша, и ручки черные, моя машиночка! Моя машиночка. Ого! Ого! Это капец! Фух. Дивись! Дивись, що робиться? Що ж, друзі, що зробила студія Fresh Car з моєю тачкою? По-перше, ми зняли всю плівку, яка в неї була, а під плівкою був клей, який ми теж знімали. Я хочу сказати, що це дуже кропітка робота і дуже важка робота. І я також приймала трошки участь. Але було важко, лишилась без манікюру. По-друге, ми вирівняли вм'ятини, які в мене були на передній двері боковій справа. І після того ми відправили машину на вирівнювання всієї поверхні кузова, а також бамперу, тому що це моя машина перша, вона досить низька, і я, а вже ж я кудись в'їжджала. І після того ми покрили мою, я не можу сказати клеїли, ми покрили мою машину чудовим чорним <laughs> матовою плівкою та вінілом.
Мені здається, це неперевершено. Я дуже вдячна хлопцям, які прикладали зусилля для того, щоб я була щасливою зараз. А я зараз така є. Насправді ці емоції не можна навіть порівняти з покупкою цієї машини. Вони дуже відрізняються. І зараз це для мене як ще найдорожче моє дитя. Всім рекомендую сюди приїжджати і міняти образ своєї машини. Це кайфові відчуття і кайфові тачки. Справді хочу сказати величезне, величезне дякую всім хлопцям. Ви не уявляєте, ті, хто не знає, як це робиться, ви не уявляєте, яка це важка робота. І те, як хлопці зробили мою машину з душею, вони зробили її як для себе. І я за це їм дуже-дуже вдячна. Fresh Car, то саме серденько, love. І я казала раніше про інші машини, які вони робили, але це не порівняно з тим, коли вони зробили мою. Це неймовірно. Я дуже щаслива. Я дуже щаслива, я тебе дуже люблю, мою дівчинку. Коротше, якщо побачите на дорогах мене, то це я. Нормально сказала? Побачите на дорогах мене, то це я. Побачите цю машину, то за кермом обов'язково буду сидіти я. Я не можу, у мене ще руки трясуться. А манікюр, е? Я спеціально зробила.